Ж К Русанівська Гавань – це прекрасні видові квартири на Русанівській набережній. Але певні корпоративні війни між учасниками цього будівництва стали причиною гучних заголовків про будівельну аферу. Давайте розбиратися, чи все-таки можна інвестувати в Русанівську гавань. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. І, звісно, ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо наших клієнтів на угодах із нерухомістю і, на жаль, в деяких судових процесах, які із цим пов'язані. Якщо вам необхідна допомога адвоката з нерухомості, під відео залишаю контакти для запису на консультацію. Будинки в продажу, ціни і умови купівлі. Ж К Русанівська Гавань будується в Дніпровському районі столиці. До найближчого метро Лівобережна, в принципі, можна дійти пішки за приблизно двадцять п'ять хвилин. До центру на авто теж можна дістатися приблизно за двадцять п'ять хвилин. Але цей час дуже орієнтовний, тому що зазвичай і на Лівобережці, і на мосту Патона в години пік страшні затори. Поруч є дитячі садочки, але я знайшла лише одну державну школу. Перші чотири будинки Ж К Русанівська Гавань були введені в експлуатацію в двадцять першому — двадцять другому роках. Зараз в Ж К будують два будинки. Перша берегова лінія – будинок номер двадцять сім. Його здача запланована на другий квартал двадцять шостого року. І друга берегова лінія – будинок номер тринадцять сімнадцять. Це насправді номери секцій, але це єдиний будинок. Його здача запланована на четвертий квартал двадцять п'ятого року. В проєкті є ще один будинок дев'ять дванадцять. Це теж секції, це теж єдиний будинок. Але дата його будівництва поки що не озвучується. І я не впевнена, чи він взагалі буде. Пізніше поясню чому. Щодо цін, дуже зручно, що актуальні ціни на кожне планування можна переглянути на сайті, де ми, власне, можемо одразу побачити, що, наприклад, однокімнатні квартири на першій береговій лінії, тобто в будинку двадцять сім, приблизно на двадцять тисяч доларів дорожчі, ніж квартири такої ж площі на другій береговій лінії. Взагалі, квадратний метр в Ж К Русанівська Гавань зараз коштує від тисячі ста двадцяти доларів до тисячі вісімсот доларів, в залежності від будинку, строку здачі і поверху. Квартири тут не маленькі. Найменші однушки на другій береговій лінії – це п'ятдесят метрів квадратних, і найдешевша квартира в цьому будинку коштує майже шістдесят чотири тисячі доларів. В будинку на другій береговій лінії найменша квартира – це вже п'ятдесят чотири метри і коштує така від вісімдесяти шести з половиною тисяч доларів. Мінімальний перший внесок в Ж К Русанівська Гавань складає тридцять відсотків. Далі вартість квартири можна виплачувати на умовах розтермінування. В двадцять сьомому будинку розтермінування можливо до середини двадцять шостого року, а в будинку тринадцять сімнадцять розтермінування максимум до кінця двадцять шостого року.
Враховуйте, що ваш щомісячний платіж по розтермінуванню буде прив'язаний до курсу долара. Учасники будівництва. З учасниками будівництва склалася досить заплутана ситуація. Є одна велика земельна ділянка розміром дев'ятнадцять гектарів. Для розуміння, це на два гектари більше, ніж площа Олімпійського стадіону, тобто це досить велика територія. В межах цієї однієї ділянки будує декілька різних девелоперів, кожен із яких будує свій будинок. Але права на цю землю належать одному підприємству. Це приватне акціонерне товариство Дарницький комбінат будівельних матеріалів і конструкцій. Саме цій компанії Київ передав землю під забудову. Якщо висловлюватися юридично правильно, то ця компанія є замовником будівництва. В нас на каналі є окреме відео про учасників будівництва, де ми розповідаємо, хто такий замовник, девелопер, підрядник і чому важливо їх розрізняти. Обов'язково перегляньте це відео. Отже, в далекому дві тисячі п'ятому році замовник будівництва, тобто Дарницький комбінат будівельних матеріалів і конструкцій, уклав інвестиційний договір із компанією Atlanta Invest and Development. Цю компанію назвемо інвестором, тому що ця компанія як інвестор вклала кошти в проєктування та підготовку будівництва. Проте в дві тисячі одинадцятому році замовник вирішив замість компанії Atlanta Invest and Development залучити інших учасників. І зараз на цій земельній ділянці такий відомий девелопер, як Ковальська, будує свою частину будинків, які об'єднали під назвою Ж К Русанівська Гавань. А поруч із нею на тій же землі інший забудовник, компанія Міськбудінвест, будує свою частину будинків, яким назву не придумали. Чому для нас це важливо? По-перше, ви повинні розуміти, що з усього того великого Ж К, який ви побачите, якщо приїдете сюди в гості, Ковальська будує не все. І якщо ви хочете купувати саме в Ж К Русанівська Гавань, саме від девелопера Ковальської, то ви можете розглядати тільки два будинки – номер двадцять сім і номер тринадцять сімнадцять. По-друге, ця історія для нас важлива, тому що первинний інвестор, про якого я розповідала, тобто компанія Atlanta Invest and Development, вклала кошти в цей проєкт і, звісно, була вкрай незадоволена тим, що її з проєкту, по суті, усунули. Це вилилося в цілий список судових і кримінальних процесів. І, як не дивно, деякі з цих процесів тривають досі. Наприклад, зараз в суді розглядається справа, у якій Atlanta Invest and Development стверджує, що проєкт будівництва є її авторським правом. А замовник, тобто Дарницький комбінат будівельних матеріалів і конструкцій, це авторське право порушує. Наразі ця справа більше стосується тих будинків, які не увійшли до складу Русанівської гавані.
І я насправді думаю, що ця справа не вплине конкретно на ЖК Русанівська Гавань. Договір із забудовником. Для купівлі квартири в ЖК Русанівська Гавань пропонують підписати попередній договір. Про цю схему інвестування в нас на каналі є окреме відео, я дуже рекомендую вам його переглянути, щоб розуміти, в чому суть попереднього договору і в чому його основні ризики. Внизу залишаю посилання на відео. А зараз я пройдуся по конкретних пунктах саме попереднього договору з ЖК Русанівська Гавань. Позитивний пункт в цьому договорі. Ви можете розірвати договір, якщо введення будинку в експлуатацію затримують більше ніж на шість місяців. На жаль, це єдина умова в цьому договорі, яка захищає ваші права як покупця. Крім того, цей пункт договору хоч і є позитивним, але він погано сформульований. Якби я купувала тут квартиру, то дуже б наполягала на тому, щоб трішечки цей пункт змінити. Отже, нагадую, в договорі написано, що я можу розірвати договір, якщо затримують введення в експлуатацію більше ніж на шість місяців. Але ж після введення будинку в експлуатацію квартиру спочатку на себе зареєструє компанія-продавець, не я. Для мене важливо не лише введення в експлуатацію. Для мене дуже важливо, щоб потім квартиру передали мені. Сам факт введення в експлуатацію – це ще не кінець історії, і це ще не означає, що квартиру передадуть мені. Тому я би наполягала, щоб в договорі було написано, що я маю право розірвати попередній договір і отримати назад свої кошти, якщо затримують передачу готової квартири мені. Тепер пройдемося по інших ризикованих моментах в договорі. Послуги нотаріуса, один відсоток держмита і один відсоток пенсійного фонду – всі ці витрати за умовами договору платить покупець. Хоча, наприклад, держмито і послуги нотаріуса по закону не обов'язково платить саме покупець. Сторони можуть спільно нести ці витрати. Я акцентую на цьому увагу, тому що зазвичай, коли люди інвестують в будівництво, вони не дуже звертають увагу на те, як вони будуть через рік-два оформлювати право власності. Але коли наступає цей момент і забудовник їм каже, що оформлювати право власності треба саме в нотаріуса забудовника, і коштувати це буде, наприклад, від п'яти, а може навіть десяти тисяч гривень, тоді покупці дуже часто стають невдоволені, тому що в них немає можливості вибрати свого нотаріуса, в якого, можливо, більш вигідні ціни. Тому я одразу зараз прошу вас звернути увагу, що в попередньому договорі в ЖК Русанівська Гавань у вас немає можливості обирати свого нотаріуса для реєстрації права власності в майбутньому. І ви не знаєте, яку ціну вам скаже забудовник в майбутньому. Яку б ціну він не назвав, ви будете змушені оформлювати все саме в нотаріуса-забудовника, бо на такі умови ви зараз погоджуєтеся. Якщо ж ви не хочете погоджуватись на такі умови, то потрібно зараз проговорити це із забудовником і змінити умови в договорі. Другий момент. В попередньому договорі ЖК Русанівська Гавань вказано, що ціна квадратного метра не буде зафіксована. Тобто, якщо ви берете квартиру в розтермінування, то вартість квадратного метра може змінюватися.
І очевидно, що вона буде змінюватись в процесі будівництва і близькості дати здачі будинку. Тобто, поки ви будете платити розтермінування, по-перше, ціна квадратного метра буде зростати, по-друге, вона буде прив'язана до курсу долара. За таких умов ви абсолютно не можете навіть зорієнтуватися, в яку суму вам вилляться ця квартира, якщо ви берете її на умовах розтермінування. Тому що умовно зараз квадратний метр коштує тисячу доларів, а через місяць забудовник може встановити вартість квадратного метра хоч навіть в дві тисячі доларів. І ви будете зобов'язані сплачувати далі по договору по новим цінам. Третє. Переуступка можлива тільки після повної оплати вартості вами квартири. Це теж досить нетипова умова, на яку вам варто звернути увагу. Уявімо ситуацію, ви заключили цей договір, але через півроку, наприклад, вартість квадратного метра сильно виросла або ваша особиста фінансова ситуація змінилася, і ви вже не можете платити такі суми по розтермінуванню. В цій ситуації єдиним можливим варіантом могла би бути переуступка, коли ви знаходите нового покупця на цю квартиру. Так от, за умовами ЖК «Русанівська гавань» вам доведеться знайти такого покупця, який буде готовий закрити повністю всю суму. Крім цього, за переуступку ще й доведеться заплатити забудовнику. один відсоток, якщо новий покупець є вашим родичем, або п'ять відсотків, якщо він є сторонньою особою. Коротше кажучи, переуступка в ЖК «Русанівська гавань» виглядає максимально малоімовірно. Земля. Земля, на якій будується ЖК, є комунальною, тобто вона належить місту Києву, який передав її в оренду приватній компанії. Строк оренди до двадцять восьмого року, тобто наразі оренда дійсна ще майже чотири роки. Для будинків, які зараз будуються, цього терміну для завершення будівництва, звісно, повинно бути достатньо. А от будинки дев'ять дванадцять, які зараз лише в проєкті, мабуть, саме тому і не мають конкретних планів на будівництво, тому що і договір оренди ще не продовжили. Якщо в майбутньому ви будете розглядати тут будинок дев'ять дванадцять, то в першу чергу перевірте, чи продовжено строк оренди землі. Щодо певних ризиків, пов'язаних із землею. Частину земельної ділянки під ЖК, власне, займає Русанівська набережна, до якої прикута увага Державного бюро розслідувань. Більша частина документів по кримінальній справі засекречена, і з відкритих джерел можна дізнатися лише уривки. Але земля, на якій ведеться будівництво, є речовим доказом в кримінальній справі. Це не дуже добре. Останні ухвали по цій справі були опубліковані у вересні-жовтні двадцять третього року, тобто це досить свіжі події. Поки що відомо, що кримінальне розслідування начебто стосується не самих будинків, а берегоукріплюючих споруд та зони відпочинку на Русанівській набережній. Але, по-перше, слідчий вимагав надати йому доступ до усіх будівель на цій землі, а не лише до зони відпочинку. По-друге, слідчий бажав виміряти розмір прибережної захисної смуги. Мабуть, є підозри, що будівництво трішки могло залізти за межі дозволеного.
А по-третє, статті, на підставі яких відкрита кримінальна справа, стосуються в тому числі ухилення від сплати податків. Тому, можливо, кримінальна справа стосується не самих лише берегоукріплюючих споруд на набережній. І якщо кримінальна справа буде розвиватися, то може зацепити і будівництво Ж К на цій землі. Висновки. Розташування Ж К Русанівська гавань особисто для мене дещо спірне. З одного боку, це досить близько до центру, можна сказати, близько до метро, але з іншого боку, ця близькість може перекриватися постійними заторами. Міст Патона, м'яко кажучи, не в хорошому стані, а мені навіть страшно уявити, що буде, якщо його закриють на ремонт повністю. Інфраструктура тут добре розвинена, це новий мікрорайон з великою кількістю новобудов. Близькість до набережної може бути насправді як плюсом, так і мінусом. Ви повинні розуміти, що набережна буде відкритою. Звісно, в літній час певний галас під вікнами вам буде забезпечено. Але якщо вам подобається близькість до води, якщо ви полюбляєте прогулятися десь поруч зі своїм будинком, то це місце, звісно, ідеально підходить. Щодо документації, у відео я розповідала про деякі корпоративні війни між учасниками будівництва. Ці спори однозначно не закінчені. Але все виглядає так, наче саме до будинків Русанівської гавані претензій немає. І більш спірною виглядає ситуація в тих будинків, які до бренду Русанівської гавані не увійшли. Будь ласка, не забувайте, що ви можете подякувати нам за нашу роботу, поставивши пальчик вгору і підписавшись на наш канал.